Ну що, друзі, <clears throat> всім привіт. Сьогодні у нас вівторок, вже вівторок точно. <laughs> І зараз без четверті друга дня і поїдемо <clears throat> на заміну масла у Форді. <clears throat> Власник попросив, ну вже і час горить чек, що треба зробити заміну масла з фільтром масляним. Власник мені все, ви- все видав. З майстром домовився. Заїдемо, поміняємо. Е, В Uber та в Bolt <clears throat> вже додали цю машину. А Уклон, <laughs> У- У- Уклон сказав, що в мене грязні коврики і треба помити. Погода, правда, не для мийки, але ну, заїду, помию після масла. Там поруч є мийка самообслуговування. Та помию коврики і перефотографую заново деякі фото, які потрібні. Там одна позаду не так я зробив. Та треба зробити по-новому фотки салону, що коврики чисті, а також щоб було видно задні підголовники, що вони присутні. Ну, ви бачите на відео, що вони присутні. Ну, але на фото Уклон цього не бачить. Ось. А ще прикол, друзі. Буде сьогодні у нас день такий, влог трошки. <clears throat> Реальне життя більше, чи- ніж е, праця. Що ви думаєте? Хто дивився моє там минуле або позаминуле минуле відео, здається, коли я вчора забрав цю машину. Я казав, що тут є регулювання, регулювання поясничного відділу. Ну тепер поржите з мене. Я вже власник Лінкольна скільки? Е, З початку літа, три місяці, сентябрь, октябрь, півроку володію Лінкольном. І тільки зараз я р- руку туди посунув, і в мене також є це регулювання. Ха-ха. А я, цього, а я про це не знав, рука туди не доходила, я якось і забув. Ну, мені начебто і так було норм. <laughs> Коротше, в мене також це є. Ну, це здорово, що є. Ось. Так що зараз е, заміна мастила, потім мийка і, можливо, трошки да, навіть попрацюємо, спробуємо, як це воно. Так, утримання в полосі руль б'є отак трошки чуть-чуть заїжджаєш, і воно так колбасить тебе. Прикольно. Ось. Так що і потім ще годинки, напевно, можливо, дві-три там. Спробуємо, може, якусь тисячу хоч, хоч накатати. На зв'язку, друзі.
А, друзі, ще забув вам розповісти. Е, в цьому Форді галімі коврики резинові. <clears throat> І власник попросив купити гарні коврики. Ну і ціна за них піде в рахунок оренди. І я такий ж знову замовив Єва коврики від компанії Єватек, де брав і на Реношку, і на Лінкольн. І завдяки тому, що Уклон з ними співпрацює, в застосунку Уклон Драйвер є е, знижка, вона діє е, двадцять відсотків. Клас. Коврики класні, я вже розповідав якось в минулих відео. І зараз знову я їх буду заказувати. Вже заказав, точніше, сказали понеділок вечір. Ну, коротше, через неділю, я так гадаю, будуть на відділенні Нової пошти. З, зі знижкою від Уклона вийшло та з доставкою там щось тисяча вісімсот з копійками, або тисяча вісімсот шістдесят, або тисяча вісімсот вісімдесят, щось таке. Ну, клас, клас, двадцять відсотків. Це суттєво. А так би вони були там десь дві тисячі двісті, щось таке. Ну, здорово. Отже, отже, друзі, ще раз, кому потрібні коврики, рекомендую. Перевірено особисто вже на двох машинах і ось заказую на третю машину. Користуйтесь, знижка двадцять відсотків, це гарно, а також гарні коврики. О, собрат стоїть біленький, лінкольник. А, ну, це дорестовий. Ну що, друзі, можете мене привітати з там сенної спроби. По, е, ну, масло поміняли, мастило, все окей. Е, заїхав, помив машину, килимки помив, як хотіли. Там з другої, з третьої спроби я не розумів, як вони хочуть фото, відправив, і мене вже додали в Уклон. Отже, я вже у, ця машина вже в усіх агрегаторах. І зараз у нас майже пів четвертої. Ну, спробуємо попрацювати трошки, якісь замовлень поробити. Увімкнув Уклон чотириста за чотирнадцять, як завжди, під бізнес, та триста за вісім. Ну, можливо, з ефіру щось візьму. Я в районі Якуба Коласа зараз знаходжусь. Подивимось. Ну, і будемо вмикати ще Bolt, Business та Priority, можливо, спробуємо. І Uber Comfort. Да спробуємо попрацювати, хоча б пару годин якусь тисячу накатати. Ну, і вже вийдемо з вами на зв'язок, розповім, що да як вийшло накатати.
Отже, друзі, взяв, зайшло замовлення по болту на триста дев'яносто на Русанівську набережну. Виконав його. <clears throat> І я, коли вже його завершував, там залишалось там три-чотири хвилини. Приходить замовлення наступне по болту, ну я приймаю. І тут пасажирка в мене ще в машині сидить. І тут дзвонить наступна пасажирка. Піднімаю слухалку, ну, на громкость связи. А вона мені і каже: а не хотели бы вы заняться сексом с девушкой? Норм, прикол. Я то, можливо, і хотів би. <laughs> Але я на роботі, по-перше, як мінімум. Як максимум, не пойми з ким. <clears throat> Ми себе теж трошки поважаємо. Ось, ну, коротше, я в стопорі, звісно, кажу, ні, дякую. Вона вздохнула так розстроєна. Ну, ладно, вибачайте. Ну, і усе, скасоване замовлення. Ось, зробив потім ще парочку замовлень, там і бізнес непоганий залітав в центр, і по центру ще зробив, і мінімалочка була. І взяв я, друзі, останнє замовлення з, м- з Дружби народів, бульвар Міхновського Миколи, на Гарматну, на бульвар Вацлава Гавела. По уклону чотириста там двадцять п'ять, щось таке. Ну що втишає? Втишає лише одне, що це вже домашка, без комісії, якось так. А не втишає те, що півтори години в мене зайняло це замовлення. Це просто жесть. На Гарматна аварія, от ка пе і, ото єле-єле тягнулися, фіг знає скільки. По центру ще більш-менш там якось я пропетляв. Ну, коротше, це жесть. І що по ітогу в нас вийшло, друзі? Е, попрацював я, рахуйте, чотири години, з них півтори останнє замовлення зайняло. Пробіг, ну зараз доїду додому, буде там шістдесят кілометрів, і каса тисяча триста. дев'ятсот по болту і чотириста останнє замовлення по уклону.
Е, при тому, що <laughs> воно було за готівку, чотириста двадцять чотири і пас чітко. чотириста двадцять п'ять. П'ятірка навіть кудись там впала, я шукати навіть не хочу. Такий собі пас. Ще й чекав його, ну там вийшов он, дві, дві платні вже, го-, три безкоштовні, три платні хвилини чекав. Коротше, пас отримав трояк. Мінус звізда за очікування і мінус звізда за нуль чая, коли і так мені замовлення показало п'ятдесят хвилин, а по факту воно вийшло дев'яносто. Або вісімдесят, там, або вісімдесят п'ять, ну коротше. Ну будь же людину, накиньте двадцять гривень, дай чотириста п'ятдесят, ну хоч щось в такій ситуації. Ну не знаю я, коротше, от це жлобство, я ніколи цього не розумів, ну, то таке. Ось, друзі, якось так перші, перші кілометри роботи. Ну нічого, завтра буде повноцінна зміна, і я вам її обов'язково зніму. До, до скорих зустрічей!